Дмитро Павличко, "Ти зрікся мови рідної". Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане, зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної, заріс твій шлях і зник у безіменнім зіллі. Не маєш ти на похороні сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати, від ласк твоїх закаменіє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся мови рідної, віки ти йтимеш темний, як сльота осіння, від погляду твого серця й зірки обернуться в сліпе каміння. Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому, впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе роду, ні народу, чужинця шани ждатимеш дарма, в твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної.